Вівторок, 10 жовтня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Замах на вбивство у Кривому Розі. 83-річну жінку ледь не підірвали гранатою Ф1. Невідомі кинули вибухівку їй у двір, коли старенька виїжджала на роботу. Жінку госпіталізували із пораненнями. Також пошкоджено автомобіль. За попередніми даними, постраждала керує декількома компаніями. Одна з них отримує підряди на промислових підприємствах міста. Особу зловмисника встановлюють копи. Відкрито провадження за замах на вбивство. Знімала у порно власних дітей. Ще одна резонансна історія з Кривого Рогу. Співмешканців підозрюють у педофілії. Відомо, що ганебне відео з власними доньками, яким усього 1 та 2 роки, жінка продавала в інтернеті. Яка подальша доля кривдників та що взагалі відомо про цю родину, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку з Кривого Рогу. Марко, тобі слово.
Так, вітаю. І справді резонансна і шокуюча новина розлетілась країною. У Кривому Розі затримали співмешканців, яких підозрюють у зґвалтуванні та зйомці порно з малолітніми дітьми. Власне, як відомо, сама мати та її громадянський чоловік розбещували однорічну доньку, а ще сексуально домагались до дворічної. Відомо, що 26-річна мати є багатодітною, в неї аж четверо дітей, старша начебто проживає з бабусею. І зараз ми знаходимося біля будинку, де вони, власне, мешкали, і ми встигли поспілкуватися з місцевими. Більшість сусідів кажуть, що ця пара не була особливо помітною, вони їх декілька разів бачили із дітьми, і, в принципі, нічого більше додати не могли, оскільки вони були квартирантами і мешкали у цій квартирі приблизно десь півтора місяці. Утім, сусіди, які мешкали з ними безпосередньо у під'їзді, кажуть вже зовсім інше, і, за їх словами, вони чули неодноразово і сварки, і крики, і бійки, і помічали їх неодноразово за пияцтвом. Прошу пряму мову.
Скандалы были, дети кричали, кричали как? Ну, между собой. Естественно, трое деток рот не закроешь же ж, будут, естественно, шум. Ну, а так вот, бил ее, кричала она, да. То есть детки на улице не гуляли, кончені, просто кончені, наркоманы, алкаши, издеваются над детьми, я б їм не знаю, що зробила. Поотрубувала і руки, і все-все, що угодно. Так, ну, нельзя поступать с детками, нельзя абсолютно. Им прощения нету. Ему то пожизненно.
Підозрюваних у педофілії арештували на 2 місяці з правом внесення застави у понад 2 мільйони гривень. Трьох дітей цієї матері вилучили соціальні служби. І більше подробиць цієї резонансної справи ми розкажемо вже у вечірніх випусках студії.
Це був наш Марко Ручка, який працює в Кривому Розі. Всі подробиці цієї резонансної події дивіться вже в наступних випусках. І до російського терору зранку ворог атакував Нікополь. Район обстрілювали і протягом вечора. Окупанти 5 разів завдали ударів по мирним. Градом вдарили по Марганецькій громаді, а з артилерії по Нікополю. Пошкоджений медзаклад, готель, приватні будинки, господарські споруди. Перебиті 2 газогони та лінія електропередач. Обійшлося без постраждалих. Також сьогодні річниця ракетної атаки окупантів по Дніпру. 10 жовтня минулоріч терористи запустили по області 18 ракет. Під удар потрапили 4 райони області – Дніпровський, Кам'янський, Нікопольський та Криворізький. Атака забрала життя 4 цивільних. Чергова неспокійна доба для України. Вночі російська армія випустила понад 3 десятки шахедів. Наші оборонці знищили 27. Під ударом Херсонщина та Одещина. Є влучання по логістичній інфраструктурі. Обійшлося без жертв. Вже зранку росіяни атакували Харківщину. Попередньо поцілили ракетами С-300 по Куп'янському району. Постраждали 2 жінки та чоловік. На місці влучання працюють рятувальники. Про пункти незламності, міжнародну допомогу та здобутки в аграрному секторі поговоримо з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. Пане Володимире, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, щодо пунктів незламності, чи вже розпочали підготовку до ймовірних блекаутів, яка їхня кількість в області і наскільки вони готові до надзвичайних ситуацій?
Ну, будемо казати так, що підготовку ми не закінчували. Минулоріч, коли росіяни питалися нав'язати там свій сценарій і відключити Україну від світла, залишити мешканців без тепла, без зв'язку, без води, була така велика програма, да, президента України «Пункти незламності». І <clears throat> в області вони всі досить непогано відпрацювали, була досить суттєва допомога тим людям, які її потребували. Саме на сьогодні ми їх повністю всі провели ревізію та розконсервували, і вони наразі вже працюють. Понад 1300 пунктів незламності в області, понад 400 пунктів незламності, які зроблені на базі обласних військових адміністрацій, обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Понад 50 – це пунктів обігріву, які розгорнула Нацполіція. Також маємо пункти незламності, які стаціонарні та мобільні, які розгорнула ДСНС. А решта – це все відповідальний бізнес. Це аптеки, АЗС, ретейл, фінансові установи. Все робиться для того, щоб у випадку ударів по критичній інфраструктурі люди розуміли, як поводитись, де підійти, куди підійти для того, щоб підзарядити гаджети, обігрітися, да просто випити чаю. Також при кожному пункті незламності буде або співробітник ДСНС, або співробітник Нацполіції для того, щоб комунікувати і підказувати алгоритм дії будь-якої ситуації.
Угу. Міжнародні партнери не перестають допомагати Україні. Які країни, скажімо так, найбільш активні і як співпрацюємо, зокрема?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що в області створений регіональний офіс міжнародного співробітництва на базі обласної військової адміністрації, так званий РОМС. В рамках цього РОМСу ми співпрацюємо з міжнародними організаціями. Понад 150 організацій наразі працюють на території Дніпропетровщини. Вони дійсно допомагають. Більш за все допомогу відчуваємо від Німеччини, Чехії, Франції, Польщі та Литви. Ну, також постійно зустрічаються голова обласної військової адміністрації Сергій Петрович Лисак, заступники по напрямках з співробітниками міжнародних організацій. Вони допомагають, наприклад, від продуктових наборів води і гігієнічних наборів до автобусів, на яких наших дітей підвозять наразі до школи. Трагедія на Каховці показала, що міжнародники одні з перших були з допомогою з водою в постраждалим мешканцям Нікопольського та Криворізького району. Тобто тримаємо цю роботу на контролі і постійно спілкуванні з нашими партнерами.
А які країни, якщо...
Як я казав, Німеччина, Чехія, Франція, Польща, Литва.
Аграрний сектор, Дніпропетровщина залишається житницею країни. Входимо в трійку тих регіонів, які найбільше дають збіжжя Україні. Це при тому, що фермери другий рік працюють в надзвичайних, надскладних умовах. Які здобутки маємо в підсумку цьогоріч?
Ну, якщо казати про наших аграріїв, то дійсно, як вони працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати, незважаючи на комендантські години, ракетні атаки, там, ворожі обстріли, заміновані мінні поля. Дійсно, жнива ранні ми закінчили, 740 тисяч гектарів, 2,9 мільйонів тонн зерна, зернобобових. Це досить непоганий результат. Одностайно будемо з хлібом і будемо ще в змозі допомагати іншим областям. Понад це по зерну ми на другому місці після Одеської області, понад 900 тисяч тонн соняшника вже Намолочено, і ми продовжуємо рухатися. Ми на третьому місці тут після Кіровоградської та Полтавської областей. Як то кажуть, ситуація повністю контрольована, аграрії працюють. Працюємо над врожаєм 2024. Вже десь 90% запланованого посіву в ріпаку зробили і десь 40% пшениці, жита та ячменю. Також будемо з овочами, тому що наразі триває збір овочів, такого, скажімо, борщового набору, але по тим цифрам, які ми вже бачимо, а площа під овочами десь на 10%, там понад 110 тисяч гектарів більше, ніж минулоріч, і завдячуючи досить непоганій погоді і той праці, яку роблять наші аграрії, будемо із борщовим набором.
Пане Володимире, дякую вам за відповіді. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. Сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах, родини переселенців, військових та, власне, самі військові – це топ основних категорій населення, чий психологічний стан потребує уваги. 10 жовтня у світі відзначають День психічного здоров'я. Дніпровські психологи кажуть, через війну кожного дня українці під емоційним тиском. І поки людина перебуває в жорстких обставинах, без можливості їх змінити, психіка блокує гострі емоції. А повернувшись у звичайне життя, людина часто не знаходить там порозуміння. Після тяжких емоційних періодів важливо правильно і безпечно прожити ті емоції, які притуплялися під час тривалого перебування у зоні бойових дій.
Я особисто рекомендую все одно звертатися за допомогою до психолога. І я наголошую на тому, що це не є проявом слабкості, це зовсім не про те, це навпаки свідома турбота про себе. Знову ж таки, це стосується будь-кого, і військовослужбовці, і просто людини, яка потребує дійсно допомоги. Можна мати дуже сильну психіку, можна тягнути на собі свої проблеми, і чужі проблеми, але все одно варто розуміти, що сили у певний момент вони закінчаться, і потрібні ресурси для того, щоб ці сили відновити.
Наразі це вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо маєте важливу інформацію, слідкуйте за нами у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.